Всім привіт! Збірна на зв'язку. Що Сергій Ребров сказав після матчу проти Чехії? Зараз покажемо. А ти підпишись на канал і постав нам вподобайку. Мета – 100 тисяч вболівальників збірної на цьому каналі. Наш партнер – компанія «Вібет Україна». Преміум спонсор збірної України з футболу. Разом сильніші.
Ну, ми усі засмучені результатом. На жаль, сьогодні ми програли гру, дуже важливу гру для нас, але я вдячний гравцям, вони намагалися врятувати цю гру. Вони зараз мене давали запитання, чому ми почали грати з другого тайму, але я вважаю, що в першому таймі Чехія була дуже агресивною, було дуже важко створювати, але в цьому матчі все вирішили помилки, які ми зробили в обороні. Тому, на жаль, навіть коли ми забиваємо два голи, і я вважаю, що другий тайм був дуже інтенсивний, дуже цікавий, ми могли забивати більше. Але, на жаль, ті помилки, які були в першому таймі, в першому матчі з Албанією, сьогодні, на жаль, ми програли гру завдяки своїм помилкам.
Сергій Станіславович, у мене питання просте. Чи не йдете ви у відставку? Дякую.
No, tady je jednoduchý.
Ні, не йду. Поки що не йду. Почекайте трішки. Будемо працювати, будемо дивитися, та і так, як ми дивились кандидатів, я впевнений, що вони будуть нові кандидати. Це і командні, і індивідуальні помилки, тому, на жаль, сьогодні ми програли цю гру. Ще раз кажу, бачите різні запитання. Одні кажуть, вам сьогодні не пощастило, а інші кажуть, подавайте в відставку. Я вважаю, що дуже багато роботи, і це важливо зараз. Так, в нас зараз 0 очков, але яка ціль і мета збірної України зараз? Потрапити на чемпіонат світу. Ми можемо потрапити завдяки кваліфікації матчам і завдяки матчам Ліги націй. Я вважаю, матчі Ліги націй дуже важливі для нас, і я вдячний гравцям. Вони сьогодні дійсно віддали все для перемоги, але роботи багато навіть про те, що я працюю майже рік. За цей рік я з гравцями зустрічався, якщо не брати чемпіонат Європи, я зустрічався максимум 3 тижні. Тому це дуже важко, і я впевнений, є над чим працювати, і будемо виправляти наші помилки. І ми намагались відбирати м'яч після пропущеного голу, ми дуже багато пресингували, ми зрівняли рахунок завдяки пресінгу, завдяки відбору м'яча. Я не можу сказати, що ми не були агресивні. І в другому таймі ми намагались все робити. Я ще раз кажу, я вдячним гравцям, вони зробили все. Якщо порахувати, скільки ми в цій зустрічі Зробили моментів, це, я думаю, що вистачить на декілька ігор. Я бачив перед грою, скільки було українських прапорів, це дійсно дуже приємно, і ми завжди вдячні не тільки українцям, але й чехам, які підтримували збірну України і підтримували в ігрі проти Албанії, і коли ми минулого разу були тут. Тому нам завжди дуже приємно грати в Чехії. Ми вдячні всім вболівальникам, хто підтримує нас і підтримує Україну.